Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Колись вони розганяли Майдан, а тепер рвуться працювати у поліції. Правоохоронці старої системи хочуть тишком-нишком потрапити у нову службу. Волинська громада виступила проти таких кулуарних призначень.
Хочемо бачити, яка реальна буде зміна, наскільки це буде прозорий процес.
Головний поліціянт області запевнив, ретельно підбиратиме працівників і прислухатиметься до думки людей.
Домовились про те, що громадськість буде мати половину місць в атестаційній комісії, яка буде рекомендувати на ту чи іншу посаду нових керівників.
Наодинці з хворобою. Майже два десятки пацієнтів Рогатинської лікарні залишились без медикаментів. Романові нирки не працюють уже 10 років. Чоловік змушений через день відвідувати процедуру діалізу. Коли ж дізнався, що держава припинила фінансування, впав у відчай.
Зараз до кінця року сказали, що не буде. Брати з лікарні направлення на кладовище.
Як тільки справою зацікавився народний контроль, гроші на ліки в місцевому бюджеті одразу знайшли і придбали необхідні препарати.
Поступило зранку 20 упаковок по 5 флаконів.
Я вам дякую.
Саморобна гойдалка та аварійний гамак – ось де гралися діти, що живуть на одній з вулиць Кам'янця-Подільського.
Качелька одна, треба кататися по черзі.
Батьки довго просили владу про майданчик. Врешті, після візиту народного контролю, чиновники таки звернули увагу на проблему містян.
Встановили гарну дитячу гірку і гойдалку, на якій хлопчики і дівчатка дуже полюбляють кататися і розважатися.
Разом зробимо більше. Народний контроль.